Йде зборка мотоцикла, вже поставив заслонки, промив сьогодні форсунки. Що ще? Зборка йде під таку дуже погану погоду. Вже другу неділю шурує дощара. Настрій такий собі. Але ще подивився по прогнозу, там сонця не буде ще довго. Навіть коли я його зберу, я не зможу навіть нормально поїздити на ньому. Так, може десь якийсь діньочок буде такий, покатаюсь. І то буде прохолодно. Що ще я хочу показати, це, це воздушний фільтр. Ну він реально замалий. Якби це якась сто двадцять п'ятка була, ну це добре. А ну за такий мотор, ну такий фільтр. Щось вони тут, не знаю, щось, ну, дуже він слабий. Його часто, мабуть, треба міняти. Та навіть не в тому, що його треба міняти, а в тому, що пропускна способність дуже замала. І гармошка мала ось, і, ну, і об'єм, ну, дуже слабий. Фільтр, коротше, не знаю. Я би зробив би більше. В два рази як мінімум для такого мотору. Да, він їде, але все одно на інших мотиках і менш кубатурних фільтра, повітряні фільтра на, на, ну, намного більше стоять. І ще оця рамка, вона така якась, оце резинки, воно якось в раму вставляється, щось мені також це не подобається. Ну, що можуть бути щілини якісь. Як би його так, ну, якщо на, на герметоз посадить, то це ж воно там і, і останеться на все життя. Е, може, треба якийсь поролончик десь підкласти, якийсь шнурок. То зараз щось придумаю. Ну, ну, взагалі таке щось, я не знаю. Тут та зрозуміло, тут е, поролончик, там, ну, він такий ж, також вже слабий, сипеться, треба його обновити. То зараз щось придумаю та зберу. Ось з цієї сторони так виглядає. Чекаю другий вентилятор. Ось це мій рідний, такий же буде тут стоять. Якось, ну, або трошки нижче. Мабуть, нижче.
Коли він там прийде, я не знаю, це пройде там три-чотири дні. За ці дні я вже його зберу. І я ще попробую ще помпу хочу відкрутити, подивитись. І, мабуть, за-, запущу мотор, запущу його, мастило я вже залив, запущу без води, так, чисто без труб вихлопних. Бо потім, як оце все я зберу, в принципі, можна вже зараз робити таку річ, як кріпити цей мотор. У мене є якісь думки такі по поводу цього. Його треба, я хочу тут перевірити усі кріпежі, оці і оці. Та і ці треба перевірити, як воно там затягнуто. І його треба піддомкрачувати і тільки потім оце все ж зажимати. Ну, я так вважаю. Я думаю, що це для рами буде е, то, що треба, щоб вона там десь не тріснула, не лопнула. Ось такі справи. Все, зібрав повітряний фільтр і знов в бан Kawasaki. Або японцям, або Kawasaki, я не знаю. Не, не можна з чимось порівняти. Але ну, раніше я от такого не бачив на інших мотоциклах. Є інерціонний надув, да? Все, і мається тут таке, канали, тут ось одна, друга, тут хомути, резинові патрубки, все тут воно рівнесенько, тут наче як механічна обробка була. Все вроді так красиво. Де вони ці патрубки? Брум-брум-брум, десь, а, ось вони. Ну да, видно, що добре вони притуляються, все наче гарно, все тут продумано. Але оця кришка, ну вона взагалі ніяка. Ось, ну що це таке? Вона отут прижалась, тут прижалась, середина ніяка. Якщо тут буде якийсь тиск, там при швидкості там, двісті п'ятдесят, там, двісті сімдесят, ну, наприклад, ну який тут тиск, я не знаю. Але вони пишуть, що десять кобил додає, ну, ну воно тут все вийде, оце, оце все повітря, воно звідси буде просто видуватись. Який би там тиск не був, там хоч нуль цілих одна десята кілограм, хоч нуль цілих дві десятих кілограм, воно, ну, воно не буде тут триматись. Я не знаю, як вони... Тут металеві кришки з резинками, наче так все гарно. Коробка, все, тут резинки, там все хамутики, і тут на тобі.
Воно, воно видує його. Там щілина є, там також. Це воно триматися не буде. Я, може, постараюсь або тут, або тут якась якусь лапку таку, щоб воно ще й придавлювало. Ну, я не знаю, ну, це херня. Або е, з алюмінію робить е, самому таку, ну, мабуть, так краще навіть буде. З алюмінію зробити чи лапку. Ну, це да, це треба час. Ну, поки вентилятор мені йде, то, то може я і сам зроблю таку кришку. Що там їй робити? Якийсь алюміній візьму, лист, поролончик, мабуть, я так і зроблю. Ну, ну це я не можу так от зібрати для себе. Та навіть от так зібрати і такий думати, що ну, це так повинно бути. Та це херня все. Такого не повинно бути. Ось такі справи. Буду перероблювати. Ось як я малою кров'ю вирішив це питання. Зробив кришку алюмінієву. Коли я робив, я думав, що по периметру я насверлю отворів, наріжу там різьбу в рамі. І якби так красиво і, ну, було б також гарно, але щось я не захотів цим займатись. І вирішив ще таку планку зробити. І на рідні оці різьбові отвори я її зажав. Вона вижала там е, м'яку таку е, резинку, я її там на фільтр підкладав, у мене такий рулончик є. Ось, ось така ось штука, вона м'яка і тканина внутрі, тобто вона якби не, роз, ну, не розлазиться, як, якби це був поролон. Ось, і воно добре вдавило його, і, і ось тепер я впевнений, що десять кобил сюди воно залізе. Бо оця кришка заводська, ну вона крива. Вона крива, я не знаю. Ну, це може там якийсь іспитуємий там ZX чотирнадцять і був, там, де тут все гарно було зроблено. Я не знаю, що там за кришка. І може він там і дав там показник в десять, в десять кінських сил, але на моделях, які виходять з конвейера, це все лабуда. Я ж кажу, таке враження, наче вони от китайських інженерів набирають до себе, бо дешева робоча сила, і вони отаку херню видумують. Наче мотик як мотик, і оце щось як придумають. Оці резинки слабі, якась резина слаба, то те, то се. Ну це взагалі. Е- ну я так розумію, ну це я так, звісно, тролю інженерів Kawasaki, але все роз- зрозуміло, що оцей інерціонний надув, це просто маркетинговий такий ход.
Коли ви там, вони там кажуть, що воно там щось надуває, там все воно там робить. Ось з усією кришкою воно все ламається. Оця вся. Той, хто з механіків розбирає і це все бачить, скажімо так, звертає на це увагу, то це ніякого там надуву не, не буде. Бо з-під цієї кришки воно ні поролон, нічого воно не стримає. Воно просто буде видувати його та і все. Навіть оці хамути, оце все. Так дивно, що от ось тут вони фрезернули, тобто тут рівнесенька поверхня, а тут під кришку взагалі просто от літьо. Да, воно рівне, але воно таке, ну, не знаю. А поролон то херня. І ці кришки я показував, ті, що під баком, там добре зроблено. Добре, тут добре, тут хамути, а оце, ну, не знаю. Ладно, хорош про цей фільтр. Е- я вже бак кинув, як видно. І починаю дальнішу зборку. Ось, може і запущу його без глушників і без води. Може і запущу, бо чекатиму я, чекатиму я вентилятор. Ось іде така трубочка з аербокса. Це вже після фільтру. Фільтр тут. Тут у нас чисте повітря повинно бути. Йде така трубочка. Тут такий бачок компенсаційний є, куди зливається всяка мочмала. Оце я зняв цей колпачок. Зараз він чистий, але я там знайшов ось таку мушку. Ось вона. І ще одни там одна мушка була. Тобто, як вона туди попала? Мабуть, хтось десь експериментував, їздив без фільтру. Я думаю, що раз сюди мошка попала, то, мабуть, через двигун пройшло багато мошок. Бо взагалі, ну, вона ніяк туди не попаде, ніяк. Це або, я не знаю, або е, хтось щось тут ремонтував, і ці лючки були відкриті всі, і вона туди залетіла і там осталась, потім її закрили. Бо у мене все це було накрито тряпками, у мене нічого не могло туди залетіти. Або хтось дійсно їздив і експериментував на цьому мотоциклі. Але, що касаємо кришки, яку я переробив, навіть ось тут вони зробили пробочку, щоб повітря не виходило. А тут вони кришку нормально зробити не могли.
що мені прийшлось перероблювати. Але я дивився на нових моделях, вже тут добра нормальна кришка стальна або алюмінієва. Але добре, але тут поверхня навіть вона не отфрезерована. Просто таке тіло, яке потребує щільної такої прокладки, щоб воно його придавило. Ну ладно, це вже ми пройшли, це я вже зажав. Іде зборка мотору, потихесеньку збираю. На жаль, на відео я не записував, як це все було, але воно по-іншому і не, і не збереться. Збираю та буду скоро виїжджати.